На сцені телецентру зі святковим концертом виступили відомі творчі колективи з усієї Житомирщини.
Приїхали ми із з козацького краю, Попільянщини. У нас Паволоцька, Паволоцький край, де стояв полк Богдана Хмельницького. Також ми по сусідству із селом Ходорків, де отаман Самойлович, мешканець цього села. Дуже приємно, звісно, що ми маємо сьогодні змогу побувати на цьому гарному святі, показати свої таланти і, в свою чергу, донести до слухачів ту пісню та козацьке слово.
Почесними гостями свята стали письменниця Ярослава Павлюк, яка на початку заходу презентувала свою книгу «На вічній варті», та ветеран повстанського війська Степан Ленишин.
Це для нас все. Ми вже ніколи не подумали і не думали, що щось таке ще ми почуємо, побачимо наше, з нашого прошлого. Но дождалися нашої неньки України. За що страдали? А що почалося двадцять п'ять років. Ну не відбув на третю. А страшно було часи. Ну, пережив все. І дожився до цих років.
До вітального слова долучилися представники влади, які дякували ветеранам УПА за їх подвиг, за мужність та патріотизм.
І завдяки цим людям, воїнам УПА, ми сьогодні теж маємо мир на землі. Сьогодні наші хлопці в АТО теж працюють і захищають Україну проти тоталітарної фашистської держави Росія. Небагато залишилось воїнів УПА, всього двадцять один на Житомирській області. І ми, напевно, маємо кожен теж їм віддячити, подякувати за те, що несправедливо Україною, людьми було забуто їх подвиг.
Мені хочеться говорити про традиції великого патріотизму, які починалися ще за часів козацтва, які в минулому столітті традиції патріотизму підтримали і скріпили своєю кров'ю вояки УПА. І я вважаю, що саме вчора ну, таки настала мить історичної справедливості, що цей святий день визнано і офіційно буде святкуватись як День захисників вітчизни, як на державному рівні.
На згадку про цей день заступник голови обласної ради Руслан Годований подарував присутньому в залі ветерану воїну УПА Степану Ленишину картину «Українські хлопці на Майдані». В якості подарунка письменниця Ярослава Павлюк отримала від заступника голови обласної адміністрації Ярослава Лагути картину «Білий голуб миру». Обидві роботи посадовці придбали на благодійному ярмарку, який пройшов днями на вулиці Михайлівській у Житомирі, на підтримку воїнів, які сьогодні захищають Україну і перебувають у зоні АТО.